У глибинах Південної Америки, в Венесуелі, приховано одне з найдивовижніших природних явищ нашої планети – блискавки Кататумбо. Це не просто звичайні грози, а справжнє світлове шоу, яке триває цілу ніч і повторюється майже кожну ніч року. За оцінками, над озером Маракайбо виникає до двохсот вісімдесяти блискавок за годину. Над озером Маракайбо, оточеним горами, на висоті близько п'яти кілометрів, розгортається феєричне видовище. Блискавки спалахують одна за одною, створюючи враження безперервного світлового потоку. Це явище настільки яскраве, що його видно з відстані кількох сотень кілометрів, а моряки колись використовували його як природний маяк. Вчені досі повністю не розгадали таємницю блискавок Кататумбо. Однак існує кілька теорій, які пояснюють це унікальне явище. Блискавки Кататумбо – це не просто красиве природне явище. Ці блискавки є одним з найбільших природних генераторів озону на Землі.